Усім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Слава Україні і слава нашим Збройним силам! А у нас сьогодні бомбезна погода, і я хочу поїхати в ліс і показати вам дещо дуже-дуже-дуже гарне. Вирішила заїхати в ліс, бо недавно тут була і побачила, що наші буштинські нарциси дуже гарно порозквітали. Тиждень тому, коли я знімала відео про долину нарцисів, у нас їх тут було ще досить мало, а зараз полюбуйтеся, яка тут краса. Подивіться, яка тут краса.
А щодо нарцисів, я хочу нагадати, що вони внесені у нас до Червоної книги, оберігаються законом. Я, як завжди, жодну квіточку не чіпала, тільки фотографувала і познімала відео. На цьому завершую моє відео. Дякую усім, хто подивився. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. А я дякую нашим Збройним силам за наше мирне небо. Слава Україні! Слава ЗСУ! До нових зустрічей!
You cycled 16 kilometers within 2 hours 37 minutes and 57 seconds. Last kilometer took you 30 minutes and 55 seconds. Heart rate is 111.